На вас чекає челендж. Хтось із вас отримує шоколадний фонтан. Він дістанеться тому, хто його найкраще намалює цими фломастерами. Але є одно дуже важливе але малювати слід ротом, а не руками. Ну все, у вас є хвилина, і вона вже пішла. Я повинна виграти, тому що крутіше за мене тут нікого немає. Що? Та ти програєш? Бо найкращий малюнок буде в мене Бинго! в тебе хіба може бути шоколадний фонтан синього кольору? Звичайно, ні. Я виграю. Тим більше мені тільки но прийшла дуже крута ідея. Навіщо видувати фарбу, якщо можна просто зняти ковпачок? Чого собі? Чому тільки я сама до цього не здогадалася? Треба спробувати. А, падаю. Ну як спробувала? Вийшло? як тобі не соромно. Краще б допомогла подрузі, а ти смієшся з мене. За таке тобі слід провчити. У цьому мені допоможе хоста пер'їнка. Що мені робити? Тепер я ніби помідором накапала або ще чимось гірше. А, ага, тепер Сюзі точно програє. Ах так, ти ще й смієшся? Тоді ти теж програєш. Отримуй. <плес> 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 Який жах! Та що ти собі дозволяєш? <плес> І ти теж отримаєш по заслугах? <плес> Ні, не треба, благаю. <плес> Дівчата, час вийшов. Показуйте, що ви намалювали там. Джулі, що це за червона пляма? Пролила фарбу? Мабуть, на обличчя теж. Сьюзі, чому в тебе теж все червоне? Невже ви всі разом їли помідори? Такі малюнки не можуть виграти. Мили робота теж така собі, але вона хоча б без червоного месіва. Міла, ти виграла? Ура! Тепер він буде моїм. Привіт, смачний шоколад. Ми теж хочемо трохи шоколади. І ми його отримаємо. М -м, як смачно! Як же я рада, що перемогла! Яка насолода! Ей, а де весь шоколад? І справді хто насмілився його випити? Як йому не соромно, Та ну вас, злодійки! Цього разу ваш приз буде набагато оригінальнішим. Бачите цього наймілішого песика? Так ось приз. Це не він, а та какашка, що від нього залишилася. У цьому раунді знову доведеться малювати ротом. Тож постарайтеся. Час пішов. Думаю, немає нічого простішого, ніж намалювати какашку. Отже, приступимо. Щоб малюнок був достовірнішим, потрібно додати і запаху. Я навіть знаю, як це зробити. Що за сморід? Тут хтось помер чи щось тухло. Ой, мені погано. Упс, Я просто давно не била ноги. Малювати ногою це важко. А ось малювати ліктями це куди зручніше. Упс. Ну гаразд не проблема. У мене цих фломастерів ще ціла купа. Ну давай. же! О, ні, здається, я відстаю. Дівчатка, вистачить малювати. Настав час показувати, що у вас вийшло. Ось, дивіться. Міла какашка, звичайно, нічого, але я бачив і краще. Ось, наприклад, у Сюзі. Це ж шикарно. Супер, я в захваті. А у Джулі какашка вийшла так собі. Видно, що вона хотіла програти. Тож тому і бути. Справжню какашку отримує саме вона. Mm. Що? Але мені стало погано через Сюзі. Ні, не буду я їсти цей жах. Прийдеться, такі правила. Mm. Який жах. Уявлятиму, що це просто шоколад. Awesome. Вона і справді спробувала какашку. Ні, mm. це дійсно шоколад. Дівчатка, бажаєте теж? Ні, дякую. Обійдемося. У цьому раунді вашим призом стане рибка, ароматна та зовсім не смачна. Ну а малювати ви будете соусами. Мені здається, що це досить весело та незвичайно. Отже, можете починати. Час настав. О, я ще ніколи не малювала соусами. Сподіваюся, у мене види гарно. Як же їх багато. У мене буде такий великий вибір. Але чому все сміття на мені? Я вам не смітник. Так, я теж бажаю, що настав час приступати. Це буде найсмачніший малюнок з усіх, що я малювала. Мабуть, почну з кетчупу. Хм, хм, а я почну з сирного соусу. Він жовтий, так що він краще підійде для цієї мерзенної риби. Ну що ж, приступимо. Нічого собі як швидко він скінчився. Треба якнайшвидше знайти йому заміну. Здається, виходить дуже непогано. Та в мене талант. Блін, навіть у Сюзі малюнок кращий за мій. Мені варто поквапитися. Точно, у мене ж п'ять пальців, тож п'ять пензлів, якими можна малювати одночасно. М -м -м, пахне дуже смачно. Думаю, не буде нічого страшного, якщо я їх трохи спробую. Яка смакота. Ні, цього мало. Я хочу з'їсти більше соусу. Ти що, їси соуси? Але ж у нас навіть картоплі немає. Здається, на цьому мої соуси скінчилися. А, тільки не на мій малюнок. Ну Ось, я все зіпсувала. Як же смачно! Блін, я з'їла всі соуси. Тепер я точно програю. Ну що, дівчата? Час вийшов. Настав час подивитися, що ви там намалювали. У мене залишається лише один вихід помінятися малюнками із Сюзі. Я чекаю. Джулі, ти що зробила? Це зовсім не схоже на рибу. Міло, покажи, що намалювала ти. Ого, виглядає непогано. Поки що це найкращий малюнок з соусами з усіх, що я бачив. Сюзі, а ти навіть не намагалася. Отже, мені доведеться подарувати тобі цю рибку. Сподіваюся, ти любиш їсти сиру рибу. Мені? Але це обман. Ха-ха, Комусь доведеться їсти мерзенну рибу. Чому одразу мерзенну? Її можна приготувати. У мене є пальник. А, Що ти робиш? Ой, пробач, я просто не вмію їм користуватися. Oh. Так, ага. Здається, треба спрямувати її на рибку. Дивіться, <рес> яка апетитна вийшла. Нарешті я зможу нормально пообідати. <рес> <рес> така смакота. Дівчатка, цього разу на вас чекає наймиліший приз. А саме цей пухнастик. <рес> Ви повинні зробити собі грим котика. Хто краще намалює, той отримує малюка. Як завжди, у вас є одна хвилина, і вона вже пішла. Я і сама на котика дуже схожа, тож мені не доведеться домальовувати багато деталей. Сьюзі, ти себе переоцінюєш. Усім зрозуміло, що виграю саме я. Носик вже готовий, залишилися вуса. Так, ніхто не забороняв використовувати дзеркало. Я не розумію, як можна без нього зробити крутий грим. А ось із дзеркалом набагато простіше. Я майже закінчила. Ви всі мені в підмітки не годитися, тому що мій грим найкращий. Ого! А, дивись, Джулі шахрує. Вона використовує дзеркало, хоча так робити не можна. Думаю, її треба провчити Згодна, я навіть знаю, як саме. Ей, right, right, right. hey, ти що робиш? Навіщо? Так весь грим зіпсується. Ну, ось я тепер точно програю. А я теж хочу собі цього малюка. У мене з'явилася ідея, як усунути ще одну конкурентку. Сюзі, ти трохи не доробила носик. Якщо хочеш, я можу тобі допомогти. Давай, якщо тобі не складно. Я буду тільки рада. Ось тепер ти виглядаєш набагато краще. Вилитий котик. Дякую, величезне. Я завжди знала, що ми подруги. Ну що, давайте вирішимо, кому саме дістанеться цей милий малюк. Джулі, на таке навіть дивитися не можна. Ти ображаєш моє почуття прокрасного. Сюзі, а ти що зробила? Ми ж тут не пірата розігруємо. Що? Пірата? Ах, ти, міло! Хітрюга. А ось Міли, до речі, вийшов дуже милим. Тож пухнастик тепер буде дружити з нею. Ура! Я буду тебе любити та буду тобі годувати. Ти будеш. А вчі? О, ні! Здається, у мила алергія на кошенят. Нічого страшного, ми самі впоруємося з пухнастиком. Апчхі! Ого, Міла вся почервоніла. Потрібно б лікаря викликати. Так, пухнастик. Який гарний. Вау! Ені купила собі нову машину. Виглядає круто. А ось і Венздей на своїй новій тачці. Гей, у неї така сама машина, як у мене. Ні, це ти купила таку, як у мене. Дівчатка, давайте не будемо сваритись. Ваші машини виглядають супер. Навіщо гадати, хто купив перший? Оу, мабуть, починається челендж. Ля-ля-ля, Моя райдужна посилочка прийшла. Що вона задумала? Це що прикраса для машини? Саме так. У мене буде райдужна машина, єдиноріг який же чудовий, м'який райдужний килим важливо вклеїти килимом всю машину? Ось так моя машина буде точно крутішою ніж у Венздей. На колесах буде веселка, а на капоті ріг. Ого, Еніт, Твоя машина виглядає просто приголомшливо. Венсе, як тобі? М -м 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 -м. Мені? Навіть коментувати не стану. Це раді безглуздя. Але я маю. ідею. Я теж декорую машину в своєму стилі. Залишилось тільки замовити все саме необхідне. Кур'єр вже прибув і так швидко. З ним точно все добре. Він якийсь блідий. Так, це Квентін і він працює на графа Дракулу. Дякую. Так, подивимось. Чорний балончик гарний варіант, щоб швидко зафарбувати машину у мій улюблений чорний колір. Все ж таки, цей білий виглядав просто жахливо. Зовсім інша річ. Мені звичайно ж потрібні аксесуари. Хочу машину вампір. Не забудемо про саме важливе зуби та ікла. Тепер машина виглядає жахливо. Ти що треба? Hey. Ой, а це що за морок такий? Машина венздей у новому стилі. Здається, ні венздей, ні еніт не будуть миритись. Еніт, ти знову щось замовила? Так, тут подрібниці для інтер'єру машини, а то всередині якось нудно. Я тільки накину килим на сидіння. Мамочки, які ж вони м'які та яскраві. І на заднє сидіння також. Адже я маю багато друзів, які зазвичай люблять сидіти ззаду. Думаю, їм сподобається. Кермо я теж прикрашу чахлом, щоб все було в одному стилі. А взагалі райдужних прикрас багато не буває. Тут в мене буде сидіти мій улюблений хагівагі. тут я розміщу веселку. А позаду будуть відпочивати мої милі райдужні іграшки. Залишилась зовсім трохи, і моя машина буде повністю готова. Вау! Еніт! Інтер'єр твоєї машини виглядає просто відпадно. І я це так просто не залишу. А чому б і мені не зробити інтер'єр салона, але набагато крутіше? У мене якраз завалявся чорний килим. Ось це я розумію, краса. Покладемо більше чорних подушок. І мого улюбленого хагівагі не забудемо про чохол на кермо. Ось це так. Я вже уявляю, як роз'їжджатиму дорогами. Сюди я наклею парочку кажанів і павутиння. А тут повісимо мого друга. Його, до речі, звуть Джек. і він комедний. Подарунки від батьків покладу на приборні панелі. Готово. Що може бути краще? Винтий в мене мурашки по шкірі від цього класного інтер'єру. А це ще один твій друг? Так, це був і він трохи схуднув!» Ой, у нас хімові. Мій друг передає привіт. Який жах! Треба сховатися швидше. Венздей, ти щось лагодиш? Річ, подай мені цей ключ. Скоріше. А що можна поквапитись? Дякую. Розповідай, що ти робиш? Ми ж всі вмираємо від цікавості. <плес> О, геніт, привіт, як ти? У нас тут вензде щось робить, але ми ще не знаємо, що вона не розповідає. Не беріться, терпіння, зараз я все розповім. Річ ключ. Гей, <плес> а де річ? Я тебе знайду, лінивий, аби не працювати. Одного разу попросила допомогти, так він втік. Ну, де ти негіднику? Я не лаятимусь, обіцяю, тільки трохи розізлюсь. Виходь, я сказала. Він що, пекло провалився, його ніде нема. Річ, відправлю тебе до батьків. Ой, а що за черга посередині вулиці? Хм, Цікаво, за чим же вони стоять. Еніт, що тут відбувається? Привіт, Венсій. Ми з річі відкрили салон краси в багажнику. Як тобі? Ви зробили що? Річ, ти безнадійний. Так, я давно не стригла свої кущеві троянди у багажнику. Думаю, що настав час зайнятися цим, поки в мене є вільний час. Мої троянди так чудово пахнуть. Ось це краса. Ну, а час погладити мого улюбленого кролика. Ой, налякала. Дивись, який гарний. Хороший, та він же милий і білий. Гей! Ходімо, подивимося, що є в мене. Звичайно. Ура, вечірка вентий. Ну, показуй. Зачекай. Спочатку заплющу очі. Без проблем. У мене якраз є райдужний шарфик. Я просто обожнюю сюрпризи. Е, ні, Боюсь, тобі такий сюрприз не сподобається. Це виглядає дуже страшно і доволі бридко. Хоча це ж багажник Венди, тому цілком очікувано. Е, тримайся, буде страшно. Сподіваюсь, що якщо це не змії, то щори точно тобі сподобаються. Ой, що тут? Щось м'яке. Як цікаво. Венди, сюрпризи, я дуже-дуже люблю. Тому не підказуй. Ой, а це що? Я б могла подумати, що це змія, але звідки її тут взятись? Так, Венздей. Ой, ні. Це справді змія. Та й ще щури. Як ти могла, Венздей? Так, Венздей, це було занадто. Ура! Венздей зараз гратиме на своїй віолончелі. Я давно хотіла послухати. Це що за жахливий звук? Вимикайте, тільки Еніт може слухати цю музику для тортур. Я такого навіть лютому ворогу не вімкну. Добре, що я купила нові колонки собі в багажник. Боб, давай покажемо, що таке справжня музика. Ого, вона що музичний батл? Цікаво. Чим відповість Еніт? Що я думала, що це кішки під вікном кричать? А це винси зі своєю віолончелью. Ти налякала моїх подруг. А це ще що? Річ це ти діджей. Взагалі-то я виховала тебе на класичній симфонії. І як на мене, то звучить дуже добре. Навіть хочеться танцювати. Давай, він, Ну Гаразд, зізнаюсь, трохи смаку в цій мелодії є. Танцювати під неї справді круто. Дівчатка, як же класно, що ви помирились. Музика всіх згуртувала. Річ, ти геніальний діджей. Пощастило, у мене лише одна піца, бо всі інші дісталися мені. А ось і ні, всі піци в мене. Ви тільки подивіться на цю вежу. Оце так. У тебе величезний стоп з піц, а в мене лише одна. Це несправедливо. Досить нити, краще швидше починай їсти. Сподіваюся, що моя піца хоча б найсмачніша. Виглядає, вона точно апетитніша за інші. Смакота. А скільки ж тут сиру? Обожнюю сир. Ей, я тобі не сміттєвий пакет, щоб у мене викидати недоїдки. Ну, знаєш, отримуй. Ей, чого одразу битися? Я ж не спеціально. Я теж хочу якнайшвидше з'їсти мої піци. Від одного їхнього вигляду в мене вже слинки течуть. Я придумала спосіб, як можна їсти швидше і зручніше, щоб руки не забруднити. <звук> Нічого собі. Оце так. Я не думала, щось когось може вийти таке. Як ти це робиш? <звук> це смачні, тож я я не на таке здатна. Ой. І що це зі мною сталося? Здається, тепер тобі точно буде не до піци. А ось ми від них не відмовилися б. Смакота. Мені терміново потрібно повернутися в нормальний стан. Фух, а де мої піци? Хто їх вкрав? І справді, хто посмів. Ах, ви, злодії! Як не соромно. Мені взагалі не соромно, тому що я думаю тільки про те, як буде їсти свою купу піц. Ну що, пора вас з'їсти. Може, не варто їх їсти в основі вежі? Та гаразд, що може статися? Ай. Ось що, а ми попереджали. Так, страпився справжній підсипат. Oh, no. За що мені така кара? Я ненавиджу часник Хто взагалі його любить? Вам просто не пощастило, тому що в мене лише один часник. Чого okay. ти смієшся? Виходить, що ти перше будеш його їсти. Mm, легко. Я ж не боягузка, так що я з ним швидко впораюся. Головне, щоб мене не знудило. Здається, я переоцінила свої сили. Таку погань їсти просто неможливо. З мене вистачить. Ще чого ти маєш доїсти свій часник до кінця? У мене навіть для тебе спеціальний подарунок є. Часнокодовилка. У неї можна засунути весь часник і видивити його прямо тобі в рот. Не хочу. Це було не питання. Ану, відкривай рота. Яка гадість! Тепер у мене в роті наша кішка. Ну, ви зрозуміли. Ой, навіть я відчуваю цей запах. Як смердить жах. Як добре, що для таких випадків у мене завжди є жуйка. Велике дякую. Тепер і вам не доведеться нюхати, а мені страждати. Алекс, твоя черга їсти часник. Навіщо ж його їсти? Дивіться, яке крутина миста з нього можна отримати. Досить балуватися. Тобі все одно доведеться його з'їсти. Гаразд, але для початку потрібно позбутися всього зайвого. Для цього маю величезну вазу. Трохи потрясти. Ну ось тепер від нього залишилися тільки зубчики. Отже, можна їсти. Який жах! І нічого більш бридково у своєму житті не куштував. А я зрозуміла, як смерділо у мене з рота Від будь-якого запаху завжди може врятувати звичайне прищіпка А якщо її буде мало, то необхідно скрізь розприскати освіжувач повітря. Ні, здається, просто освіжувач не допомагає. Потрібно нейтралізувати джерело сморіду. Допомогло. Але не намагайтеся повторювати це вдома, тому що освіжувач повітря дуже небезпечний. Зате з рота не смердить. Блас! Джуля, а ти на кого чекаєш? Швидше, їж свій часник. Я з дитинства його терпіти не можу. Якщо побачите, що моє обличчя зеленіє, допоможіть мені. Благаю. Яка ж це Гедота? Бридко! Навіщо ж ти так поспішаєш? Так, адже тобі нікуди поспішати. Зате так я скоріше впораюся з цим часником. Нічого собі, яка сміливість і яка швидкість. Джулі, ти молодець. Залишилося ще трохи. Оце так. Та як це можливо? Все, часнику більше немає. Ого. Навіть від мене так не смерділо. Джулі але нам доведеться тебе ізолювати. Або ми всі тут знепритомніємо від сморіду. За що? Спрацювало. Нарешті в кімнаті не смердить. Так, і мені стало набагато краще. Ура! <рігла> Блін, не пощастило мені з тік-таком. а мені пощастило. У мене ціла пачка. <рігла> Дивись, кому реально пощастило. Так вже. мусила ж мені колись впасти купа смакот. Міла, у тебе цукерок найменше, так що можеш починати. Думаю, з'їсти одну цукерку тік-так мені не важко. Смачно, але дуже мало. Алекс, твоя черга. Нарешті, зараз як наїмся, що відбувається? Чому не сиплеться? Алекс залишився без цукерок. Ось ще. Блін, тепер взагалі весь тік-так по столу розсипав. Думаю, я зможу швидко його зібрати за допомогою звичайної трубочки. Готово! Джулі, залишилася тільки ти. У мене не просто величезна пачка цукерок. У мене ціла купа звичайних пачок. Та тут усім вистачить. Ось ще усі цукерки мої. Я обожнюю цік-так, так що пару десятків пачок з'їм швидко. Блін, навіть із нами не поділилася. Нічого страшного. Я знаю один спосіб, як стягнути одну пачку. Та-дам! І цукерки наші. Ану стояти. Як вам не соромно красти? Доказів немає, ти нічого не доведеш. Зараз я вас швидко провчу. Помста Джулії буде жахливою. Руки вгори! Отримуйте. Ну, як вам? Будете знати, як красти мої ласощі? Міла, це ж ціла купа цукерок. Скоріше лови їх. Точно! Смачно! Що? У мене не залишилася тітака! Я все витратила на кулі. Зате ти поділилася із друзями.